Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Кривбас приїхав у Хорватію на перший контрольний матч з бухарестським «Динамо». Правда, будь здоровий. Перше, на що хочеться звернути увагу, це локація, де буде відбуватися сам матч. Навіть Андрій Понедільник на хвилинку розчинився у цій красі. Давайте подивимось, що тут по газону.
Газончик шикарний.
Поле готове, арбітр є, коментатор є, тренери на місці, команди на полі. Поїхали. Перші хвилини і вже гаряче у карному майданчику наших суперників, але м'яч у руках голкіпера. Втім, з другої спроби Кривбас забиває 1-0. Згодом перерва на cooling break, заміни від тренерського штабу та багато фолів від бухарестського «Динамо». Від нас ще були непогані моменти. Понедільник чудово виконав стандарт, але голкіпер зміг відбити. Потім ще момент. Ну а наприкінці матчу Максим Задирака знімає